Друзі, привіт! Справжні моменти життя з вами. Задивилась на такі гарні двері, а вони відчинені. Лев нас запрошує, а далі я бачу, дивіться, що клумби. Йдемо через такий коридор. Цікаво так. А що це тут знаходиться? Щось знаходиться. Люди тут живуть, житловий будинок. І заходжу, виходжу на таку клумбу. О, яка тут краса. Очей не відірвати. Це краківський дворик такий квітучий, квітучий. Туди бачимо клематис. Тут яка троянда, <clears throat> це Ньютон, мабуть. Грунтопокривні такі квіти. Гарні, гарні. Посередині троянда, вон яка чудова, велика, яскраво рожева. О, ось котяча м'ята, котовник. Отака, друзі, краса. Покажу вам. Попала в цей дворик, то вже покажу, як тут гарно. Тим, хто тут живе, то це взагалі в середмісті Кракова попала на таку чудову клумбу, садочок. О, гортензія квітне, дивіться, яка. Отака, друзі, краса. На отаку красу я попала випадково. Ішла і побачила. Дуже гарно. Самий центр Кракова, старе місто. Далі бачимо, столик стоїть, хости ростуть там.
Дерево таке, яке затіняє від сонця гарно. Троянда чудова. Воно, як завжди, ялівці. І по стінкам плететься, плететься дикий виноград. Отакі чудові дворики в Кракові, друзі, бувають. Ось іще як плететься цей виноград. По східцям собі ось отак пішов, пішов, пішов. Оце супердворик. Герань, бачу, тут садова є. Також різні-різні квіточки. Герань трьох видів навіть. Біла велика троянда. Ось чабрець повзучий, повзе. Отак, друзі, гарно. Тут вон хости, які гарні, сховалися під трояндою. Чудове місто Краків. Троянда, яка гарно росте, просто в горщичку. І лавандочка. Дуже гарна лаванда. Полягала, її треба було підстригти. Зачіски їй треба було зробити. От клематіси, ох, яка велика троянда, друзі. Ось її в руку беру, дивіться. Пальців не видно. Хочу показати пальців, але їх не видно. Вона така велика, білі клематиси великі. Вон плетюча роза прямо по стіні. Отака краса двориків краківських.
А сюди, друзі, вихід отакий чудовий. На стінах картини висять. Дуже гарно все. Випадково попала в таку красу, що хочеться знову повернутися і ще раз, хоч би здалеку, показати вам оці краківські дворики, які вражають красою. Далі просто квартири, люди живуть. Такі двері гарні. Отак заходиш додому і поринаєш в оцю красу. Давно-давно тут люди живуть, тому що це якраз середмістя Кракова. І живуть саме, створили таку красу і насолоджуються цією красою. Це добре, друзі, коли є така краса, коли є люди, які створюють красу для того, щоб перехожі, наприклад, такі як я, зайшли, самі подивилися, ще й вам показали оцю красу. І знову вийду, скажу цій клумбочці дякую, дякую тим людям, хто таку красу зробив. І я потрапила в таку красу. На дверях оцьому леву також подякую, що я на нього задивилася. Бо двері дійсно такі дуже-дуже гарні, видно старовина, старовинні двері. Дивіться, які вони товсті. Товсті, товсті. Ось моя рука. Дивіться. Отакі вони товсті двері. Далі просто пішли також гарні двори. Але саме оцей двір я попала. І всім вам дякую також за увагу, що ви поподорожували зі мною. І бажаю всім добра.